Що ж, вітаю на каналі Файні Гриби Карпат. Дивіться, наша перша знахідка прямо на лісовій дорозі. Це фантастика. Ось така лісова дорога, недалеко від такого великого-великого дуба старого. Така перша знахідка. Ну як перша, не зовсім перша. Тому що ось, хвилиночку, така лисичка мені попалася, я її зрізав, не знімав, звичайно, лисички рідко знімаю. А ось такий білий гриб. Це просто красень. Перший, друзі, в великому лісі. Я сьогодні вийшов у великий ліс по білі гриби подивитися. І у мене вже є перша знахідка. І ж це прекрасно, прекрасно, тому що гриб молодий, ось такі бурі гарні ростуть. Ну як бурі, такі темно-коричневі в дубниках. І зараз я заходжу сюди в дубники шукати такі грибочки. Ну не знаю, буде, не буде. Варто було йти провірити, тому що біля хати грибів вдосталь, але мені дуже хотілося піти подивитися. І ось перша знахідка. Шукаю далі. Так, ну це щось із чимось. Подивіться на цю красу. Я не знаю, як для вас камера передає, але дивитися на таку красоту — це із рода фантастики якоїсь. Я навіть не знав і навіть собі уявити не міг, що в нашому лісі є подібні місця. Я ніколи тут не заходив, а по лісі блукаю вже роки з малого. І я ніколи тут не був і не бачив такої красоти. Подивіться, ця полоса тягнеться далеко-далеко вниз. Я в шоці, друзі. Це просто краса. Тут побудувати якийсь невеличкий такий будиночок хобіта або щось типу того, щоб було де від дощу сховатися. Навіть при біді тут можна було б на ночовку залишитись. Ну, красота. Ось він на сонечку красується. Грибочок білий наш другий. Ну, це вже більш-менш добре, що є ще, що не один. Тому є сенс шукати і далі. А то так уже не раз бувало, що один грибок то знайду, а більше то й немає. Ось фокус його не ловить. Зараз, зараз, секундочку. Ось який. Ось такий білий грибочок мені знову попадається, молодесенький. Ну, це хороша ознака того, що два гриби. Я ще трошки лише встиг пошукати. І якщо буде ще хоч 5-10, то я думаю, грибів скоро буде валом. Ось так. Шукаємо далі. Є ще в лісі такі сироїжки, багато їх уже помічав. Дехто їх їсть навіть сирими. Ну, вони прям такі, кажуть, солодкі. Не знаю, я не куштував їх, але люди говорять, що їдять сирими. Ось такі гриби також зустрічаю часто.
Так, недавно задавали питання, що за села. Зараз вам буду показувати, що у нас тут за села. Ось тут у нас Іза, це Кошелево, ось там Липша, потім там Горінчево ззаді. Тут у нас далі ось там буде Руня, Залом, Липовець. Ну, багато сіл. Ось туди далі. Сіл тут багато кругом. За цією горою там вже буде саме місто Хуст. Ось так. Красота така. Багато-багато всього. Дивіться, які гори, які хмари. Одна насолода дивитися. А ось і під'їхав наш третій екземпляр. Ну, це вже хороший сигнал. Три гриби. Це вже запросто можу сказати, що не за горами грибочки будуть тут також, не тільки біля хати. Ну, теж гарнючий, коренюка в нього трошечки м'якенька, не подобається мені, вона 100% буде червива. Ну, а шапочка на вигляд дуже навіть симпатична. Що можу сказати? Шукаю далі, гриби потроху з'являються. І звичайно, що я буду їх шукати. Йдемо далі, не буду гаяти часу, тому що треба ще много обійти. Грибочки попадаються, і це вже добре. Так, слідом за третім вийшов і четвертий. Зразу же. Зразу біля нього недалеко, метри також три десь відійшов. І ще один білий грибочок, такий маленький, витягнутий. Ось до нього вже слимак прицепився. Ну, теж гарненький, молоденький. Видно, що гриби тільки вистрибують. Ну, шукаю далі. Так, мої наступні знахідочки. Дивіться, ось такого білого грибка знайшов, його не знімав. Зараз іще один ось так у пригрівку на сонцю. Слабенько його видно, будемо розглядати у холоді їх. Ось такі малесенькі, якісь викривлені аж. І трошки більший, ну як трошки, набагато більший ще один гриб. Але цей вже, напевно, буде в такому стані не дуже. Ого! Та ж його, друзі, прямо зіжерли повністю. Ось який. Ну, цього викинемо. Ось такий коренюка. Коренюку викинули, шапочка всередині вона була, ну, плюс-мінус чиста. Плюс-мінус чиста була, але ну, з такого гриба вже зрозуміло, що ніщо взяти. Його залишаємо в лісі. А цих двох забираємо і йдемо дивитися далі. Це вже в мене 6-7 грибів могло би бути, але так як один червивий, то 6. Такі справи. Так, бомба, знахідка. Дивіться, який грибочок у дубовому лісі мені попадається. Красунчик прямо. Опа, це сьогодні ліпший. А хоча поспорити можу. Той перший, що знайшов, теж був дуже красивий. Вони на одному рівні. Я їх поставлю на один рівень. Ось такі грибочки. Ось який. Правда, шикарний. Шукаємо далі. Можливо, будуть ще такі екземплярчики.
Ну що, гриби вкрай рідко, але по один, по один та й дещо трохи назбирав. Ну, продовжую шукати. З хвилин ще 20 пошукаю. Якщо не буде нічого, то буду йти додому, бо находився вже більше години часу витратив, а грибів там тільки 8 знайшов. Ну, зараз іду ще, тут у мене є одне місце, якщо не буде там, то буду йти додому. Буду відзнімати все, що знайду. Ось так. Так, ще мене зустріли дві знахідочки. Ось один такий білий гриб. Маленький. А другий також тут поряд ось сховався так. Ну, ще один. Не бачу поки більше грибів. Ось тільки ці два попалися, і то я пройшов добрий кусок лісу. Ну, слабенько, але так, друзі, вони вже появляються. Ну, з часом будуть. Шукаю далі, якщо буде, звичайно, покажу. Ну, друзі, це зараз під кінець знайшов цілого екземпляра. Ось який біля ось такої молочної знахідки. Ось такий грибок знайшов тільки що. Гарний. Ну що, гарний, то гарний, дивіться, чистий. Ну, його поїли, але він видно, що чистий. Ну, такі гриби вже можна було б збирати. Ну нічого, шукаємо далі, можливо, ще потрапимо на яку жилу. Ось так. Ну що, по традиції показую знахідки. Знайшов іще два, три, ну це двойка. Ось ці три ще знайшов, не знімав, бо вже не хотів знімати, не мав настрою, тому що грибалка слабенька. І ось стільки назбирав грибів. Ну, що скажете? Слабенько, сам знаю, що слабенько, але ну що, в лісі ще немає грибів, що зробити? Будемо йти знову пробувати свою удачу. Всім до побачення і дякую за перегляд.